Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Олег Андрійович Спасиба на псевдо «Батюшка» народився 7 листопада 1989 року у мальовничому місті на Дніпрі, у місті Українка, що на Київщині, де був найменшим, обожнюваним братиком, сестрою та мамою. Блакитноокий школяр навчався у місцевій школі-ліцеї, був активним бешкетником, мав чимало захоплень. Однак серед найбажаніших був спорт, а саме баскетбол. Любов до цього виду спорту хлопцеві прищепив старший брат Валерій. І з того часу усю юність Олег провів на баскетбольних майданчиках. Проте найважчим моментом у доволі юному віці стала для Олега втрата старшого брата, опори, прикладу для наслідування. Він ніяк не міг змиритися з втратою і завжди питав у сестри: «Юль, а хіба може так бути, що той, кого ти так любиш, йде від тебе назавжди, без можливості побачитися знову?» У 2010 році хлопець вступає до Київського славістичного інституту. Навчаючись там, працює у комп'ютерному клубі «Байт». Максимально справедливий, чесний та принциповий, Олег долучається до громадського угрупування правопорядку «Гроза» і стає одним з тих, хто бореться із порушенням правопорядку у місті. Згодом його діяльність з охорони правопорядку продовжується у компанії «Венбест». На жаль, у житті так часто буває, що людина не дбає про одяг, їжу, житло, бо народжена для якоїсь величної, сакральної місії, діяльності, вибудуваної з особистої честі та гідності. Зі створенням сім'ї не склалося, проте на Різдво, 7 січня 2018-го, у чоловіка народився прекрасний синок Іван, копія батька. Батько опікувався сином та дбав про його добробут та розвиток, а ще був найкращим братом для своєї сестрички, її родини та прикладом для наслідування для своїх племінників Іллі та Валерія.
Олежка хотів піти, але у нього з здоров'ям були проблеми. Ну, він завжди мріяв. Він говорив, що священний обов'язок захищати батьківщину. Своїх дітей, своїх племінників. І в 22-му році він сказав, що він все зробить, щоб піти захищати вітчизну. Бо тому що він не хотів, щоб війна була ще на 10 років і прийшов час, коли йому племінникам і сину прийдеться йти на війну. І він сказав, що Це його вибір, щоб я його поважала і що я нічого змінити не можу, тому що він обрав для себе, що він піде захищати вітчизну.
Тебе тато був?
Героєм.
Тато був героєм?
Так.
Твій тато? А як звати твого тата?
Мій тато був Олегом. Він працював третій штурмовій.
Олег мій хрещений, він завжди залишається в моєму серці. Я з ним завжди проводив багато часу і дуже любив гуляти з ним, бо з ним було цікаво дуже.
З приходом АТО ООС у 2014-му хлопцеві не вдалося долучитися до війська та стати на захист батьківщини через проблеми з хребтом. Тоді він послухався матері та відступив, проте крізь зуби завжди цідив «А хто як не ми?» І мав мету будь-що долучитися до Збройних сил України. З першими ракетами по українських містах 24 лютого 2022 року Олег оббивав пороги військкоматів, проте скрізь відмовляли через проблеми зі здоров'ям. Проте обставини так склалися, що він знайшов і його знайшла легендарна та могутня 3-я окрема штурмова бригада. На цей раз молодий захисник лише прошепотів на плач матері: «Хто, як не ми, захистить наших дітей?» Почалися суворі військові будні, навчання, полігони, стрільби. Уперше в житті в Олега разом із кров'ю в жилах текла лють, ненависть до ворогів та відчуття справжньої боротьби. У крайній розмові із сестрою Юлею Олег попросив не казати мамі, де він, щоб та не хвилювалася. А це була саме героїчна оборона Авдіївки. Після того, як Олега з побратимами виносили пораненого з бою поблизу села Орлівка, для сестри почалися пекельні часи. Спочатку шукала брата по госпіталях та стаб-пунктах. І лише завдяки вдалій комунікації патронатної служби 3-ї штурмової бригади вдалося ідентифікувати невідомого пораненого через особливі прикмети – впізнаване татуювання. Герой Олег Спасиба Батюшка пішов у вічність 7 квітня 2024 року у київському госпіталі, коли за вікном буяла весна і співали солов'ї. Свій останній бій мужній воїн прийняв з честю та гідністю. А псевдобатюшка у війську отримав зовсім не тому, що належав до церковного сану, а завдяки своєму вмінню вислухати, підтримати, дати пораду і допомогти. Тепер він точно зустрінеться з братом, пише сестра Юлія, яка втратила двох найрідніших людей в цьому світі – молодших братиків. Олег дуже любив поезію, а найбільше – вірш Ліни Костенко. І недаремно.
Слова, які чітко і влучно описують жагу до свободи, до перемоги, до великого та неосяжного, чого не можна осягнути за земними клопотами та тривогами. Слова, які чітко описують героя. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі нема, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У Олега Батюшки залишилася згорьована родина: мама Галина, сестра Юлія, син Іван, племінники, рідні і близькі. Поховали героя у рідному місті Українка згідно з усіма звичаями та традиціями 3-ї окремої штурмової бригади. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.